Так, тепер вмикаю демонстраційку. Скажіть, видно екранчик?
Е, так, видно.
Добре. Так, ну і наша презентаційка, тема нашого уроку. Сьогодні це буклет, призначення, принципи композиції, види буклетів, способи складання буклетів. Дуже легка тема, ми з вами її колись проходили. От, а зараз ми ще так більш детально і більш точніше все це опрацюємо, більш глибше. От. Екранчик видно, добре. Тоді вмикаємо демонстрацію презентації нашої. О, хтось даже приєднався. Юля приєдналася. Добрий день, Юля. Отже, тема сьогоднішнього уроку – це буклет, призначення, принципи композиції, види буклетів, способи складання буклетів.
Добрий день.
І сьогодні ми з вами будемо складати все-таки, домашнє завдання буде зробити буклетик. Да? От. І такий е, передслово до нашого уроку – це е, автор Айшек Норам. Щоб керувати, треба створити, щоб створити, треба знати. І так, в принципі, в усіх сферах життя. Да? Назвіть рису власного характеру, що починається з літери, яка є у вашому імені. Можете назвати мені хто-небудь? Добрий день, Лена. Рису характеру, що починається з, літ...
Добрий день.
з літери, яка є у вашому імені. Хто може? Хто хоче? І ще раз, назвіть рису власного характеру, що починається з літери, яка є у вашому імені. Вероніка, можеш сказати?
Ні, по мене ім'я зовсім не таке, щоб риси характеру казати.
В смислі?
Ну, я не знаю, яка риса характеру може йти від слова В або Н.
Ім'я. На букву В. На букву В. Риса характеру. Впевненість. Є таке в тобі? Катя, а ти? Катя. На букву К, скажи мені, я знаю точно, це, от, це тобі притаманно. Риса характеру.
М.
А?
Не знаю, <chuckles> а яка?
Креативність є таке?
Ну, не не думаю, що таке.
Я думаю, що є таке, тому що я бачив, бачив і твої роботи, і все-все-все, тому я, я думаю, що це підходить.
Да?
Юля, а в тебе?
Юля. Юліана в тебе написано, да? З будь-якої літери, з будь-якої літери твого імені назви рису характеру, яка притаманна тобі, на твій, на твій погляд.
Да.
Я вже знаю точно одну рису характеру.
Я даже не знаю.
На букву Н. Наполегливість. Ти ж наполеглива. Виконувала всі-всі-всі практичні завдання. Наполеглива?
Ну, можна так сказати.
Я думаю, що да. Лера.
Ну, на "В" можна сказати ввічлива, щось таке.
Згоден, підходить, але ще є в тобі дещо таке. Ні, не можеш іще придумати? Ще щось. Згоден.
Ні, не знаю.
Віч, віч, вічлива згоден. От. Тут з цим м, порядочок, немає ніяких питань. Добре, залишимося так, да? Ну, молодці, по, по, узяли участь. Так, поїхали далі. Е, вікторина на сайті Kahoot точка ай ті. Е, і тут можна пройти, да, якісь там е, свої там е, тестики, да, і воно там видає потім результати. Да, це з приводу імені і, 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 і літери. Так, публікація. Що ж це таке? Це оприлюднення деяких відомостей за допомогою цього терміну називають єдину за формою та вмістом оприлюднену роботу. Це публікація. Да? Єдина за формою та вмістом оприлюднена робота. Тобто ту роботу, яку ми показуємо. За способом розповсюдження публікації можна поділити на друковані і електронні. Це ми вже знаємо. Да? Друковані – це в, на сторінках видання друкованих, а електронні, знову ж таки, сайти і соцмережі і так далі. Ти вже додому, да, Максим? Так. Розрізняють такі друковані видання, як книги, журнали, газети, брошури, буклети, листівки тощо. Так. На уроці б треба було б поприсутствувати. <laughs> Іди вже. Догониш. Так. Е, з'єднайте два блоки, які відповідають за одне. Да, інтерактивна вправа. Е, ну, давайте, да, можемо перейти за, над цією інтерактивною вправою. Окей. Ну, тут, я думаю, що вам треба буде самим викона-, виконати цю вправку. Да? Я не буду замість вас її виконувати. Да? От. Це явно не газета. Да?
От. І вам потрібно буде виконати ці завданнячка і прислати мені скрін. Ви вже знаєте, маєте певний набір знань, да? І можете виконати е, це завдання. Розмістити всі, всі вправи, да, візитівки, там, от, візитівка. Да? Давайте брошуру приберемо, візитівку сюди приліпимо. Да? Ну і таким чином потрібно буде попрацювати. Банер сюди приліпимо. От, розмістити і зробити принтскрін і знову ж таки завантажити на електронний щоденник. Я не буду виконувати замість вас цього завдання, ви і так е, зможете його самі виконати без проблем. Да? От, книжка. От. Виконайте його. Да? Наступний наш слайдик. Буклет з французької мови перекладається як завиток. Переважно багатокольорова аркушева роздруківка складена в два або кілька згинів. Ну, мінімум в два, а може бути і більше. Так? До такого виду друкованої продукції частіше звертаються туристичні агенції, виробники промислових і продовольчих товарів, організації та установи в рекламних цілях, у період відзначення ювілеїв, подій чи проведення інших знакових заходів. Буклет має багатосмужну структуру, як правило, шість смуг. Да? Три на одній і три на іншій. От, або сторінок можна назвати так. Да? От, е, ну, сторінка не зовсім підходить, да? Ну, можна, в принципі, назвати і сторінок. Так, е, створення буклету у програмі Publisher. Пам'ятаєте, ми з вами робили таку штукенцію. Е, ну, я вам покажу, як це робити. Да? Ми з вами запустимо Publisher, меню пуск під буковкою P, Publisher. Да? От, і тут нам можна вибрати е, уже готові шаблони. Можна тут прям обрати буклет, натиснути Enter. І от дивіться, у нас буклет, о, видало один, один із буклетів. Взагалі ми можемо е, обрати набори оформлення. Да? Давайте назад. Вбудовані обираємо, і тут у нас є вже буклети вбудовані. Да? Вбудовані буклети. Обрали буклети, і тут купа у нас різних дизайнів цих буклетів іде. Да? От. Будь-який можемо обрати собі дизайн, який нам подобається, і створити цей буклет. Да? У мене вже є службовий набір певний мій, да? От Ков'язький ліцей, наприклад. От, і сюди я можу обирати кольорову тему, схему, яка мені подобається, яку мені хочеться. Да? От, на власний розсуд.
От вбудовані, да, і буклети. Обрали ми з вами, це вже подивилися. Да, і обрати шаблон. В шаблону обрати кольорову схему, я вам показав, як її обирати. Вибрати схеми шрифтів. От щодо шрифтів, да, можемо обрати будь-який, там Bookman Old Style. Да, мені подобається цей шрифт, а так їх взагалі можна багато різних обрати. Да? І тут у нас схеми, тут набори шрифтів. Пам'ятаєте, з минулого нашого уроку, да? От. Ми обираємо будь-які шрифти, які нам подобаються. Далі ми з вами обираємо службові дані, налаштовуємо шаблон. От, нам потрібно або е, обрати свої службові відомості, да? Або обрати, е, що це буде таке. Да? Що це в нас буде таке? Ну, немає, не будемо ми обирати іншого. Так, і далі після того натиснемо кнопочку «Створити». Після того, як ми натиснули кнопочку «Створити», у нас відкрився, відкрилося вікно, да, воно створює, там, промальовує, продумує усі дані, вносить дані відносно нашого е, службових даних, які ми внесли. Да, це там адреса в нас вже була прописана, е, електронна адреса, підпис, е, можливо, якісь е, емблемки, лейби, да? От. Ну і інші якісь дані, які можна підвести сюди. Так, так, наступне. Шаблон публікації встановлює певне розміщення об'єктів на сторінках, однак користувач може не тільки заповнити запропоновані текстові поля та місця для графічних об'єктів, але і змінити їхній вигляд, розташування і розмір. Ми можемо змінювати і вигляд, і розташування цих об'єктів, і розміри, і все, що завгодно. Так, і кольорові схеми, да, можемо перефарбовувати наші кольори. Це вже ми можемо прямо на конструкторі тут сторіночки робити, да, різні перефарбування, зміни, які нам подобаються, що ми хочемо, да, то ми і будемо робити. Що завгодно, да? Так, годиться. Особливістю розміщення тексту на сторінках публікації є можливість автоматичного продовження тексту з однієї колонки статті в іншу. Автоматичне продовження тексту в наступних текстових полях статті називають перетіканням тексту. Тобто ми робимо перетікання, да, з однієї сторінки на іншу і так далі. Да.
Перетікання можливо в такому, також у текстові поля на іншій сторінці. Для підказки, у якому текстовому полі продовжується чи починається текст, з вибраного текстового поля використовують спеціальні кнопки. Да, от наші кнопочки спеціальні. Перейти до попереднього текстового поля, перейти до наступного текстового поля. Їх вибір приводить до виділення текстового поля, у якому продовжується чи починається друкуватися текст. Да? От. Так, у шаблонах вже встановлено автоматичне перетікання тексту між текстовими полями статей. Якщо ж використов... користувач самостійно створює макет публікації, то вносить суттєві зміни в існуючий, то йому потрібно вміти самостійно встановлювати та відміняти перетікання тексту з одного текстового поля до іншого. Ця операція називається зв'язуванням текстових полів. От для того, щоб зв'язати текстові поля, нам потрібно е, в групі елементів з'ясування, зв'язування, е, вкладки «Формат тимчасового розділу», знаряддя для текстових полів вибрати кнопку «Установити зв'язок». Значить, обираємо е, вкладочка, так, текстове поле. От дивіться у нас, коли ми обрали з вами текстове поле, бачите, за замовчуванням у нас немає цієї вкладочки, коли в нас виділений інший якийсь об'єкт. От, вибачте. Да, да, добрий день. Е, який? Був тут, у нас, у мене тут був. Тоже була у мене. Ні, вони не пішли додому. Бодя, що ти хотів? У мене урок, давай швидше. У мене зараз урок. Трошечки пізніше. Давай, давай, давай. Так, вибачаюся, продовжимо. Да? От коли ми виберемо текстове поле, у нас з'явиться зв'язування, панелька, да? Зв'язування, вкладочки формат У нас не формат, да, у нас от текстове поле зв'язування. І тут ми можемо установити зв'язок. І установити зв'язок із наступним якимсь текстовим полем. Да, бачите, у нас зміниться наш е- курсорчик, і ми тоді прив'яжемо до якогось е, наступного поля, да, текстового. От, і вибрати, встановити зв'язок. Да, тобто натиснемо на якесь поле. От, текст може зливатися лише до іншого текстового поля. Ну, це в даний момент, ну, от, отак от, да. Це текстове поле не можна зв'язати, тому що це у нас е, заголовок, да? Того не вийде. Ну, треба додати окреме текстове поле і додати в нього, додати в нього якісь, ну, відомості, да? Ще одне текстове поле. Так само в заголовки не можна цього робити. Щоб відмінити цю функцію, то треба вибрати Escape. Давайте я зменшу це текстове поле. Далі ми просто вставимо текстове поле. Да, от іще одне накреслимо текстове поле, от отак от, наприклад. Да? От, і тоді я зможу встановити зв'язок із цим текстовим полем. Тепер, бачите, в нас без проблем е, все це запрацювало. Попередня е, наступна сторіночка, да, наступний наш текстовий блок. І тепер все працює. Так, вказівник набуде вигляду чашки із стрілкою вниз, це ми вже побачили, да, якби перелили ми туди текст до текстового поля, з яким планується встановити зв'язок. Курсор повинен набути вигляду перелитої чашки нахиленої, да, і натиснути ліву кнопку миші, і все, ми таким чином зробили зв'язок. І з'явиться кнопочка переходу між текстовими полями. Для розірвання зв'язку потрібно вибрати відповідне текстове поле в групі, в групі елементів, зв'язування, формат, е, знаряддя для текстових полів, вибрати кнопку «Розрив». Ну і таким чином ми розірвемо це поле. Да? От виберемо це поле і можемо натиснути «Розрив». Все. І ми розв'... одв'язали одне поле від іншого. Коли ми з вами створювали якісь роботи, то ми робили, от, наприклад, в олімпіадах або в МАН участь, да, то обов'язково потрібно робити, там було велику таку банер, публікацію про свої відомості, коротеньке про свою роботу. Пам'ятаєте, ну, хто, хто брав участь у, в мановських роботах, да, то там це є обов'язковою умовою. Тому знання і володіння Publisher ну, допоможе ще в майбутньому. А ще я вам скажу, Коли вам потрібно буде робити якісь резюме або презентації, або ще щось, то от якраз у паблішері також можна це все діло буде робити. Не презентації, а публікації, вибачаюсь. Так, поїхали далі. Переміщуватись до потрібної сторінки публікації зручно за допомогою панелі сторінки в лівій частині вікна програми. Ну, це дуже легко, да? Ось у нас сторінки, да? Переміщуємося. Використовують різні способи подання нового зображення в публікацію. Змінити зображення. Ну, коли в нас є зображення якесь, да, то ми можемо обрати і е, да, у нас є права кнопочка. І тут ми можемо змінити зображення, змінити рисунок, видалити і скинути пара-, параметри нашого зображення. Є таке, да? Для створення нового підпису під графічним об'єктом потрібно вибрати кнопку «Підпис» у групі стилі, стилі рисунків, вкладки «Формат тимчасового розділу», знаряддя для зображень. Обрати один з варіантів розміщення підпису і ввести текст. Можемо взяти рисунок, формат зображення, і от у нас є кнопочка «Підпис», і ми дивимося, де ми хочемо вставити цей підпис і як він буде виглядати. Да? Ну, наприклад, отак, підпис рисунку. Так. Наступний момент. На вкладці «Вставлення» в групі «Стандартні блоки» розміщено елементи керування для подання стандартних об'єктів на сторінки публікації. Для вставлення календарів, точного, поточного або інших місяців тощо ми можемо обрати календарі. Так? Ну, дуже зручно, наприклад, у нас є вкладка «Вставлення», і тут у нас є е, календарі. Да? Ми можемо вставити календар який-небудь, який нам подобається. Да? Ну, такий. Можемо його зменшити, підігнати формат під існуюче наше зображення, да? Зменшити там букви і так далі, і тому подобне. І можемо зменшувати, да? Там, розміщати так, як нам подобається це все діло. Так, далі календарі, частинки, сторінки, бічні якісь панелі, врізки статей і так далі. Для вставлення елементів для виокремлення об'єктів, поміщення їх у рамки, межі і акценти. От, якщо ми виберемо вставлення, да, у нас тут є межі і акценти, і ми можемо обрати якісь там межі і акценти, да, які нам хочеться сюди додати. Можемо перенести її на задній план. Да?
Ага, не можемо, да? Оце зато можемо порядок на передній план. І от у нас буде отаким чином, да? Відбуватися все це. Є таке. Ну і рекламні оголошення для вставлення блоків написів, які привертатимуть увагу. Да, є у нас ще вставлення рекламні оголошення. І дивіться, різні різні такі прикольчики, заготовочки і інші рекламні оголошення. Тут у нас є, ну, багато заготовок, да? Що ми хочемо сюди зробити. Це як уже в, в журналах та газетах. Так, як уже зазначалось, користувач може змінити значення більшості властивостей публікації, які було встановлено під час її створення. Для цього потрібно використати елементи керування вкладки оформлення сторінки. От, тому ми можемо приміняти це все. Да? От. Оформлення сторінки. Да? Обираємо е, вкладка оформлення сторінки, конструктор сторінки. Да? І тут ми можемо задавати, да, різні параметри. Орієнтацію, поля, розмір, е, вирівнювання за напрямними, обирати напрямні або прибирати їх, да? Щоб видно було, не видно, видаляти, переміщати різні сторіночки, ну, також задавати поля, текст, е, кольорові схеми. Так, призначення елементів керування вкладки, оформлення сторінки, змінити шаблон для зміни поточного шаблону публікації для створення нової публікації. Параметри для зміни кількості стовпців, колонок поточної або для всіх статей. Е, далі Фьорд. Для, ну, Фьорд — це у нас кольорова схема, да? Ось вони їх тут купа. От, існує для зміни набору кольорів оформлення публікацій. Шрифт для зміни набору шрифтів, що використовуються в публікаціях. Фон для зміни кольору або способу заливки тла публікації. От, фон це у нас буде, ми можемо обирати, який нам хочеться, да? От. Або червоний, там, ну, який, який, який ми хочемо, такий ми і будемо обирати. Да? І основні сторінки. Головна або немає, зняти її головна чи не головна це буде. І редагувати основні сторінки або застосовувати як для основної сторінки. Так, у процесі створення публікації потрібно не порушувати авторські права на тексти та зображення. У статті та графічні матеріали повинні мати посилання на авторів. Під час використання матеріалів з інших друкованих чи електронних публікацій потрібно отримати дозвіл на це їхніх авторів або вказати адресу ресурсу, звідки ці матеріали взято.
Хоча вказування адреси, ну, також не дає е, дозволу на публікацію без дозволу автора. Так, для виведення на друк створеної публікації потрібно виконати файл друк. У вікні, що відкриється, переглянути розміщення об'єктів публікації та встановити необхідні значення властивостей друку. Звичайно, обираємо файл, обираємо друк і попередній перегляд того, що нам буде друкувати наш принтер. Можемо прогулятись по сторінкам. Є таке. Ні, ні, ще йде. Так, наступне. Значення властивостей друку. Тут ми можемо перераховувати друк усіх сторінок або певних там сторінок. Е, кількість сторінок на аркуші, одна або декілька. Розмір матеріалу, на який буде здійснюватися друк. І залежить від того, що ваш принтер підтримує. І односторонній чи двосторонній це буде друк. Ну, коли ми друкуємо буклет, то дуже важливо у нас, щоб у нас був двосторонній друк. Так, і ми добралися до найскладнішого завдання нашого сьогоднішнього уроку – це розгадання ребусу. Як ви гадаєте, що тут зашифровано? Це рука без двох букв.
Буклет.
Буклет.
Буклет, правильно. Це таке як ельф, да? Буклет. Л наоборот і буква Т. Так, годиться. Так, ну що, завданнячка у вас – це зробити інтерактивну вправу, яка вам буде доступна у нашій презентації. Е, також е, створити буклетик якийсь, да? На вільну тему, абсолютно на вільну тему. Хочете, про що завгодно. Про своє захоплення, про своє хобі, про професію, яка вам подобається, про що завгодно. Да? Створіть і відформатуйте буклет про одну з історико-культурних, ваш заклад освіти або безпека мережі в інтернету. Ну, я вам даю набагато ширший е, спектр. Що за, про що захочете, то й створите цю, цей буклетик. Я ж зберігати не буду. То все було демонстративно. Скажіть, запитання до мене є які-небудь з приводу сьогоднішнього уроку?
Немає.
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 Немає, да? Ну, добре. Тоді на сьогодні інтерактивна вправка і невеличкий, простенький зовсім буклет. Зовсім простенький. Не видумуйте там нічого такого складного, страшного. Окей? На основі існуючого шаблону зробили, вибрали, вписали, все. Домовились? Щоб ви на це не втрачали багато часу.
Так.
Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі. До побачення. Питань до мене немає?
До побачення, немає.
Ні, немає.
Ну все. Радий був вас бачити.